Дорогі уманчани, місто Умань сьогодні заслуговує, щоб бути найкращим місцем в Україні. За два роки мені вдалося багато зробити для вас разом з вами. Ми з вами зробили цілодобове водопостачання, майже вирішили проблему дитячих майданчиків, поставили багато ліхтарів, е, поремонтували багато доріг і багато-багато чого ще зробили і зробимо. Але ми з вами постійно потерпаємо від корумпованої бандитської місцевої влади, яка вас обирає, яка встановлює вам маршрутки по три п'ятдесят, яка відключає вам воду, яка нічого не робить і лише краде для себе і своїх кумів землю. Прошу всіх, хто мені довіряє, довіряє моїм справам, моїм поглядам, прийти на місцеві вибори міського голови двадцять п'ятого жовтня цього року та підтримати на посаду міського голови Плетньову Ірину Григорівну та підтримати партію «Відродження», яку я сьогодні представляю і очолюю обласний список та міський список до Уманської міської ради. Сподіваюсь, що разом з вами ми переборемо цю мафію, яка окупувала сьогодні місто, і місто Умань стане квітучим і розвинутим, самим гар-, найгарнішим місцем в Черкаській області і, сподіваюсь, в Україні.
Антон Яценко – наш депутат. Ірина Плетньова – наш мер. Відродження – наша партія. Відродимо Умань разом!